Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали 10-ту частину місяця грудня. Сьогодні нас чекає 11-та частина цього місяця. Ну що, поїхали? Виглядає на те, що часу в мене було більше, ніж я думав. Сніг ішов усю ніч, а поки я прокинувся сьогодні вранці, намело вже по пояс. Навіть уроки в школі скасували. Судячи з усього, нас замела хуртовина. Ролі, власне, зателефонував вчора ввечері, сказав мені, що в нас має випасти тонна снігу, та я йому не повірив. Ролі щороку десь у цей час каже мені телефоном, що скоро буде величезна снігова буря, і він завжди помиляється. Його родина кілька років тому записала одну святкову програму, а в ніч її запису внизу екрану було попередження про несприятливі метеоумови. Тож тепер попередження про погоду – невід'ємна частина запису. Дивлячись ту святкову програму, Ролі щораз телефонує мені та каже, що скоро буде хуртовина. Колись я на це вівся та перестав йому вірити після того, як він зателефонував мені в паніці, коли подивився програму на літніх канікулах. Отже, виглядає на те, що в нас завалило снігом. Зазвичай я був би дуже радий застрягнути в будинку, тому що це дасть мені гарну відмазку, щоб весь день грати у тваринок із мережі. Та завдяки мені мій обліковий запис заблоковано. Кілька днів тому мама вирішила, що буде добре навчити мені користуватися комп'ютером, тож дозволила йому пограти у тваринки з мережі з мого облікового запису, поки я був у школі. Поки я повернувся, Мені обміняв усе, що я коли-небудь заробив у грі, на жетони, а тоді продув їх у казино для тваринок. А найгірше те, що Мені якось додумався, як поміняти мій пароль, тож тепер я навіть не можу пограти в гру та заробити свої речі знову. Останні кілька днів мені приходили електронні листи від тваринки з мереж про те, що я маю повернутися на сайт, але я нічого не можу з цим вдіяти. Це ще й не єдиний пароль, який змінив Менні. Він довідався, як хімічити з налаштуваннями на нашому телевізорі та змінив функцію «Батьківський контроль». Цей батьківський контроль має дозволяти батькам контролювати те, що може дивитися їхні діти, але Менні змінив налаштування так, що він Так що ми дивилися лише ті програми, які любить він, а пароль він не вказує, хоч я намагалась його підкупити. На щастя, я ще можу грати у відеоігри на телевізорі, але мама щойно роздобула цю гру з фізичними вправами і тепер щодня годину користується моєю системою. Коли кілька тижнів тому похолоднішало, мама сказала, що хоче, щоб її грою з фізичними вправами користувалась вся родина, щоб ми лишались активними взимку. Я її спробувала, але зовсім не люблю пітніти, граючи у відеоігри. Проблема в тому, що гра відстежує, скільки ви тренуєтесь щодня, тож мама причепилась до мене через те, що я нею не користуюсь, але тоді я зрозумів, що можу користуватися джойстиком, а не своїм тілом, і за кілька днів у мене були всі найкращі результати у грі. Побачивши мої найкращі результати у грі, мама поставила собі завдання перевершити їх. Мені здається, що я, мабуть, повинен розколотися та сказати їй, що змахлював, але вона вже скинула 5 фунтів, намагаючись потрапити на дошку лідерів. Тож, гадаю, я зроблю їй послугу та триматиму рота на замку. Мама завжди говорить, що я маю менше часу проводити на дивані та більше в активному стані, та, як на мене, я просто зберігаю сили на потім, коли всім моїм друзям буде за 80, а їхні тіла повиходять із ладу, я тільки починатиму. Сьогодні вранці мама захотіла ввімкнути канал погоди, щоб дізнатися, коли скінчиться хуртовина, та Менні все не розколовся щодо батьківського контролю, тож вона пішла на кухню та ввімкнула радіо. У прогнозі погоди повідомили, що за ніч можна очікувати ще 1,5 фути снігу, тобто ця буря поб'є всі рекорди для нашого регіону. З одного боку, я дуже зрадів, адже в мене ще є трохи часу покумекати, що робити з поліціянтами, однак мене ще не полишала тривога. Сніг уже сягав нашої поштової скриньки, а жодних ознак того, що він зупиниться, не було. Втім, мама не переймалась через сніг, вона сказала, що це чудова нагода сповільнитись та розслабитись, і звеліла мені піти до комори по пазл. Але я ні за що не міг дістати пазл з комори, у мене дуже сильна фобія щодо пазлів, і виникла вона, коли я відкрив коробку з підвалу, там було повно цвіркунів, які там загніздились. Після обіду мама сказала, що хоч ми й пропустимо уроки, вона подбає про те, щоб ми не відстали у навчанні. Вона розповіла, що 200 років тому всі діти сиділи в школі в одному класі, та що ми можемо влаштувати таке ж у себе вдома. Та якби я колись давно був в одному класі з хлопчиною у віці Менні, я би з глузду з'їхав.
Ну от і все. Ми прочитали 11-ту частину місяця грудня. В наступній серії нас чекає 12-та частина цього місяця. Але це може будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!